Філософський вечір. Зібрались ельф, людина і гном та дивляться на кухоль, наповнений наполовину. Ельф каже: «Я бачу гармонію порожнечі та сутності, що прагнуть воз'єднатися». Людина каже: «Кухоль наполовину заповнений смачним вином». Гном бере кухоль, прискіпливо його оглядає і каже: «Без тріщин та сколів, якісна робота склодува». Гном дивиться на відому ельфійську статую, витончену, невагому, прекрасну. Вражає, каже гном. Правда ж, радіє ельф-скульптор, це втілення грації. Ага, киває гном, якщо її правильно кинути, можна пробити стіну товщиною в три лікті. Відмінна форма для балістики. Заходить гном у бар і замовляє пиво. Бармен наливає і питає: як справи в шахті? Нормально. Знайшов щось цінне? Так. І що ж? Вихід назовню. Приходить гном до лікаря. Лікарю, я кашляю пилом. Давно? Років сто п'ятдесят. А, ну так це професійне. Вам рецепт виписати? Будь ласка. Лікар пише на папірці: спробуйте копати в інший бік. Маленький гном прибігає до батька. Тату, тату, я знайшов золоту жилу. Батько суворо. Дорогене, скільки разів тобі казати? Спочатку закінчи домашнє завдання з рунології, а вже потім можеш відкривати нові родовища. Освіта понад усе. Старий гном повчає молодого. Синку, запам'ятай три головні цінності нашого народу. Перша – це золото, друга – це добре викована сокира. А третя, тату, а третя, старий хитро посміхається в бороду, це вміння вчасно розповісти хороший анекдот, щоб відволікти сторожу, поки твій товариш виносить двері до скарбниці з золотом за допомогою сокири.